Вітаю вас, дорогі друзі, в своєму новому відео про аристократичні аромати. Буду рада, якщо ви розділите зі мною ваш час. Я сподіваюся, відео буде цікавим, не хочу його затягувати. У мене десять ароматів, з якими я пов'язую аристократизм, гідність, статок, можливо, гарний, гарне вбрання. Ну, це таке більше для мене внутрішнє, внутрішній стан. Як кожна дівчинка мріяла стати принцесою, і от якщо мрія не збулася, але є аромати, які можуть цей статус, як то кажуть, як то кажуть, додати. І перший аромат, який я вважаю ароматом-аристократом, це Bottega Veneta. Мабуть, він є у кожної парфзахопленої людини. Я його, до речі, він жіночий, але я його бачу і на чоловіках. Він дуже захопливий, емоційний аромат про, для мене про гідність, про самовпевненість, про самоповагу. Аромат гарно вдягненої жіночки. Я думаю, що, скоріш за все, це класичне вбрання. Ну, от він для мене, він дуже, він викликає в мене такі досить приємні емоції, щось, чогось такого високого, неосяжного, але оце неосяжне тут є у флаконі. Наступний аромат, про який буде йти мова, це Jo Malone Rose Velvet and Oud. І тут в цьому ароматі поєднання такої бордової оксамитової троянди з м'якеньким удом. Аромат, наче така, знаєте, вуаль, він тендітний, тонкий, шлейф, е, хоча тут ноти такі досить важкі, троянда і уд, але сам аромат, мабуть, тому що він е, колонь, е, він досить е, має такий тонкий шлейф, це як е, такий, знаєте, шовк, який струмує. Оцей аромат мені таке звучання дає. Дуже класний, дуже компліментарний, на нього звертають увагу і <clears throat> бачу його на жіночках з вищого суспільства. Ну, це унісекс і на чоловіках теж, але більше все ж таки в жіночу сторону. Ще один аромат, який я вважаю аристократичним, це аромат Тераса Jul et Mad.
З цим брендом я познайомилась вперше завдяки цьому аромату. І мені прямо я <laughs> в приємному шоці, так мене вразив цей аромат. Аромат про квіти, але квіти такі ніжні, м'які, така, знаєте, ніжна, м'яка насолода квіткова. Я подивилася <clears throat> спочатку, коли ти його наносиш, ти не розумієш, що це за ти розумієш, що це квіти, але що це, не зрозуміло. Вони досить ніжні. І, до речі, назва йому дуже підходить. От бачу його на весняній терасі. Це, ну, пахне мені весною цей аромат. Дуже класний. Хвилюючий. От він мене хвилює. І, звісно, що я не бачу його там на продавчинях з ринку, наприклад. Я нічого не маю проти <laughs> продавчинь з ринку, але от він, він якийсь, знаєте, такий поза часом. Чому поза часом? Тому що наче от зараз таких ароматів, ароматів вже не роблять. І тому він якийсь для мене такий, ну, дивний, приємний, захопливий і хвилюючий. Оцей аромат прямо також моя знахідка. Грей, до речі, ноти, ноти. Грейпфрут, ревінь, світла троянда. Тут є троянда, я би ніколи б не сказала. Лотос, мускус такий пухнастий, навіть якась пудровість, але пудровість для мене така зручна. Аромат Аристократ. Ще один аромат, про який я думала, що він, ну, завжди так думала, і, до речі, рука до нього не тягнулася. Це аромат Soir d`Orient, тому що я його нюхала коли з кришечки, це один момент. А сьогодні, заради відео, я нанесла його на зап'ясток. І, господи, це ж така краса! Тут такий набір нот яскравих, красивих. Ну, дійсно, до нього, ну, йому потрібно відповідати.
Також мені його не одягнеш просто там з джинсами і з якоюсь там одежею, навіть casual, якийсь там casual style. Це аромат, він іншого крою. І от про крой, що я хочу сказати, що це такі, це не просто брендовий якийсь одяг, який йому підходить. Цей одяг із дорогої тканини, цей одяг рівнесенько такі строчечки прострочені на машинці. Можна вимірювати міліметри і сантиметри, і ти там бездоганний, бездоганна робота а, у, як вони називаються, ці портні чи швеї, я не знаю. Ну, коротше кажучи, це таке сто відсотків якісний, якісний бренд, якісна одежа. Не знаю, я. І це ж одежа, цей парфум також одежа. Тут є, до речі, ладан. Я колись захоплювалась ароматами з ладаном, а зараз мене вони трошки, ну, для мене вони важкі і складні, і мені зараз хочеться чогось простішого. Але цей аромат, мабуть, на якийсь особливий випадок. Він дійсно якийсь каблук хоче, якийсь підбор, каблук, підбори для нього потрібні, спеціальне, спеціальне вбрання, як я вже казала. Дуже аристократичний, такий поважний, або це для жіночки, яка керівник, або це не, не тільки для жіночки. До речі, аромат заявлений як жіночий, але я його уявляю унісексом, і він чудово буде звучати на чоловіках, тому що він такий, ну, досить, ну, тут мало жіночих нот, як на мене. Він такий шипер, гарний, гарний шипер, це такий е, схід і захід, е, ну, дуже класний аромат, е, сучасний, але складний для мене. Спробую якось його одягнути під особливий настрій, в особливе місце, можливо. Я думаю, що він буде доречним. Наступний аромат – це молекула плюс пачулі, і для мене сто відсотків це аристократ. Аромат з тонким шлейфом – це та молекула, яку я гарно відчуваю. Шлейф такий помірний, нікого не задушить, і цей аромат, йому потрібен простір, для того, тому що якщо ви його нанесете і будете поруч, наприклад, сидіти в маленькому приміщенні, навряд чи він зашлейфить, а коли ви ходите десь, можливо, це жестикуляція, <laughs> можливо, це просто, ну, якісь справи, коридори, приміщення велике, або це вулиця, і він дуже гарний віддає шлейф. Пачулі вологі, молекула, ну, ви знаєте приблизно, як вона пахне, це складно пояснити. Це такий чистий аромат, тендітний, вишуканий, для жіночки, для чоловіка. Аромат нікого не задушить і дасть вам насамперед задоволення. Також уявляю його на людях з керівними посадами. Ще один аромат, який я дуже-дуже люблю, це Kilian L`Heure Verde, і, і любов до нього прийшла не одразу. Він такий специфічний на перший погляд, але вся специфічність його за рахунок того, що тут є такі складні ноти, як аніс, наприклад, він дуже м'який тут. І він алкогольний, але це такий, знаєте, аромат не для нічного клубу, це аромат для клубу вишуканого з абонплатою. Ну, це такі клуби, в які ти ходиш і там якусь певну суму кожного місяця, чи не знаю, як там, ну, наприклад, в Англії робиться. Аромат про дуже красивий алкоголь абсент. І взагалі він дуже приємний, в ньому дуже комфортно, він не, мене, наприклад, не лякає, я його з задоволенням ношу і кайфую. Дуже е, такий злагоджений, приємний. Якщо чоловік його одягне, це буде взагалі, мабуть, ну, він дуже м'який, класний, такий високопоставлений. Бачу в цьому ароматі високопоставлених осіб. Наступний аромат – це Tom Ford Oud Wood. Цей аромат хочеться глибоко вдохнути і не видихати. <laughs> Хочеться, щоб ці ноти, які тут є в цьому ароматі, залишились там усередині і не тільки віддавати його, хочеться його відчувати постійно. Тут якийсь, тут якась неймовірна деревина або декілька сортів цієї деревини. Тут є дуже гарна амбра. Амбра зазвичай вона така голосна, але тут вона якась дуже благородна. І саме важливо, я думаю, я думала про цей аромат, він такий гостренький, він, ну, може бути навіть різким, але е, тут є боби тонка, я сьогодні передивлялася піраміду і зрозуміла, чим він мені так імпонує. І ще тут є ваніль.
І тому цей аромат такий загадковий для мене. Він чоловіків робить мужніми, а жінок робить жіночними. Ну, такий для мене аромат нонсенс. Дуже гарний, дуже красивий. Ну, це такий аромат багатства для мене. І ще один аромат багатства – це Сандал Majuscule, сандал з великої літери. Аромат про троянду, гіркий шоколад і сандал. Аромат зовсім не солодкий, але має таку, терп, ну, таку терпку базу, і хочеться також <laughs> його постійно відчувати. Аромат – моє нове захоплення, мені він дуже подобається. До речі, троянду я тут одразу не відчула, я тільки потім, коли там вже робила опис в інстаграмі на цей аромат, і зрозуміла, що там є троянда. А спочатку я, до речі, я його сфоткала з такою трояндою, у мене є засохша троянда. І це було випадкове фото, я навіть не знала, що тут є троянда. А ну, бачите, як воно вийшло так, що там дійсно є троянда. І тепер я її відчуваю, коли я вже дізналася. Подивилася в піраміду, піраміду, подивилася і зрозуміла, що дійсно тут є троянда. Дуже красивий, дуже аристократичний аромат, такий атмосферний. Ну, як, як і все, мабуть, у Сержа Лютенса, також аромат цей поза часом. Я думаю, що він буде актуальний тривалий час. І, ну, аромат, не, я не знаю, як зараз інші, можливо, тренди, а можливо, ну, я не знаю, як це робить Серж Лютенс зі своїм парфумером, але це, мені здається, що це завжди в тренді. Так, і е, останні два чоловічих аромата у мене. Один аромат – це Nobile дев'ятнадцять сорок два е, PonteVecchio. Вони, до речі, я хотіла саме чоловічий аромат купити, тому що в жіночому є пудра, яка мені не подобається, і там трошки ретро. Цей аромат мені більше сподобався, я його бачу на чоловіках тридцять плюс. Чому? Тому що ну, це такі, ну, це не хлопчики, це вже такі, ну, мужчини. Мужчини не, не із-за віку, а із-за того, із-за внутрішнього стану. Ну, якісь такі, знаєте, Можливо, це італійські мужчини. Аромат дуже атмосферний, названий він в честь моста, який є у Флоренції. І я там недавно була і цей аромат купила. І дійсно, цей аромат дуже передає атмосферу взагалі Італії, оцих будиночків з теракотовими дахами. Ну, там, знаєте, все ж таки, коли перший раз в Італію потрапляєш, мурашки по тілу, дивишся на, на цей музей під відкритим небом, і дуже, ну, такий приголомшливий там стан. <laughs> І оцей аромат дуже атмосферний, він передає це відчуття, яке я там пережила у Флоренції. Там, ну, це ж таке місто історичне, гарне, і хочеться туди повертатися знову і знову. Аромат мені трішечки нагадує Нудіфлорум від Nasomatto, а, і, але цей, цей ну, такий м'якенький, от, от та м'якість, яка є у Nasomatto в Нудіфлорумі, там такий баланс, зелений аромат з м'якістю такою, з якоюсь вершковою. І ось тут ця вершкова м'якість є. І її балансують інші ноти, я вже не, не, не дивилася, які там ноти, ну він не підготувалася. Ну він досить яскравий і при цьому теплий, і не різкий, дуже приємний, дуже красивий шлейф. Коли чоловік мене зустрічає з роботи в цьому ароматі, я не, ніколи не вгадую, тому що він дуже грайливий, цей аромат. Багато нот, і він мені подобається. Шлейф дуже гарний і аристократичний. І наступний аромат також італієць, це також чоловічий аромат Duro від Nasomatto. Аромат, про який я не знала нічого. Nasomatto відгримів афганцем, там жіночий аромат Наркотик Вінус. Але цей аромат мене, я його, моя, до речі, покупка всліпу, я його купила, тому що у нього є клон. Я спочатку клон купила, а потім його, щоб, щоб уже порівняти. Цей аромат вийшов раніше, ніж клон. Аромат, ну зараз трошки згодом розкажу і про клон, але буду колись знімати відео про клони, бо в мене також назбиралося їх. Так от, аромат це такий він зухвалий, я вам скажу.
Я думала, що ну, могла, можна було би подумати, що він неповторний, але ж повторний через цей клон. Звучання неповторне, дуже гарний. Він такий звабливий. Це, мабуть, і для молодих, і для старших чоловіків. Я його навіть бачу, цей аромат, і на жіночках, тому що клон я носила, я обрала для себе, як я не знала, що це чоловічий чи, чи жіночий. Е, значить, тут така тепла шкіра, спеції і деревина. Ну, тільки на вишуканому чоловіку я уявляю цей аромат, дуже гарний. І клон, назив, клон у цього аромату Montale Oud Musk. Колись я зніму відео про клони, які в мене. Я взагалі люблю <laughs> клони, люблю вишукувати щось таке. Наприклад, якщо Duro не по кишені, то Oud Musk, я думаю, всім по кишені. І я люблю тому вишукувати аромати клони. Ну, це, це буде вже в наступному відео, чи згодом я хочу зняти про клони і про алкогольні аромати. Розкажіть мені, будь ласка, про ваші аромати, які ви вважаєте ароматами-аристократами, які такі піднесені, можливо, можливо, аромати статків, багатства, аромати цієї гідності. Майже всі аромати з цього відео можна буде придбати на моїй вітрині, і посилання буде також в інфобоксі. Дякую за те, що ви розділили зі мною цей час. На все добре!